Така, як є, сповідь між рядками. Рівненська військовослужбовиця Тетяна Камерістова видала книгу поезій. Хоча пише жінка з дитинства, але це її перша книга. Як капітан Збройних сил України поєднує військову службу з поезією, далі розповість Павло Невесенко.
І хто що хоче, те в мені побачить, чи дух природи, чи незламний дух. Що то не я, ніяк не буде значить, сама ж бо мавка, той ще відчайдух.
Це рядки одного з віршів з дебютної книги капітана ЗСУ Тетяни Камерістової, або ж просто Мавки, як її називають побратими та посестри. З 9 років Тетяна пише вірші. Надихнулася творчістю Лесі Українки та її поезією «Конвалія». Свої доробки Тетяна публікувала у соцмережах. Потому благодійники запропонували жінці видати книгу поезій. Для останньої це стало приємним сюрпризом.
Більш я лірик. Однозначно більше лірик, хоча доля держави дуже сильно болить, насправді дуже сильно болить, і дуже багато моєї поезії присвячено виключно війні, присвячено героям нашої війни. Ну, але даруйте, мавка вже є мавка, в будь-якому випадку кохання – це понад мене, те, що мене надихає, окриляє, і в будь-якому випадку, ну, я є лірик.
Поєднувати службу в ЗСУ і творчість для Тетяни Камерістової не складає труднощів. Її колеги запевняють, Тетяна справжня патріотка своєї країни. Усі переживання і радість переносить у творчість, адже понад усе у світі любить писати.
Сьогодні ми у дуже чудовий спосіб зустрічаємо Міжнародний день писемності такою от збіркою Тетяни Камерістової. Так? Пише вона давно, наскільки я знаю, і це чудова ініціатива завдяки нашим благодійникам, які сьогодні змогли все-таки реалізувати її давню мрію і випустити першу цю книжку.
Найкраще Тетяну Камерістову характеризують рядки з передмови її книги.
Я не уявляю себе іншою, як не мислю свого життя без творчості. Влучний вислів, гарна світлина чи неповторна мить. І, звичайно ж, кохання народжують у мені слова, що потім усвідомлено або підсвідомо лягають рядками.
Книга «Така, як є. Сповідь між рядками» поки що вийшла у 100 примірниках і є безкоштовною. Втім, Тетяна Камерістова сподівається, в майбутньому її обсяг збільшиться, і люди, купуючи поезію військовослужбовиці з позивним «Мавка», таким чином будуть донатити на ЗСУ. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.